Вітаю вас, малята! Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Дітки, подивіться уважно на цю картину. Це натюрморт. Натюрморт – це зображення предметів, фруктів, їжі, посуду, різних предметів. У кожній картині художник передає красу неживої природи. Сьогодні я вам пропоную намалювати свій натюрморт фарбами та пензликом. А малювати ми будемо фрукти на столі. Нам необхідно запам'ятати, як лежать наші фрукти. Яблуко лежить праворуч, ліворуч від яблука лежить груша, спираючись на яблуко, а посередині слива. Запам'ятайте. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик та простий олівець. Починаємо працювати простим олівцем. Дітки, ви пам'ятаєте, що яблучко знаходилося праворуч, тож малюємо, починаємо ось так з серединки аркушу, малюємо праворуч наше яблучко. Ставимо крапочку та ведемо ось такий напівкруг. З однієї сторони та з другої. Ви можете собі на столі поставити ваші фрукти. Тепер намалюємо грушу. Груша знаходиться ліворуч від яблучка. Спочатку малюємо теж такий трішки менший круг, ніж у яблучка. Це буде нижня частина нашої груші. Та зверху малюємо такий подовжений, ніби напівовал. І він лягає на яблучко.
Ось така груша в нас виходить. Та намалюємо сливу. Сливка лежала у нас внизу між грушею та яблучком. Груша нагадує форму якого предмету? Так, дітки, овалу, тож малюємо овал. Та намалюємо хвостики у яблучка, груші та сливки. Будемо розфарбовувати. Я намалюю яблучко зеленого кольору, а ви можете будь-якого жовтим, червоним, зеленим. Набираю зелену фарбу та спочатку наведу контури нашого яблучка. Ось так. За потреби наберу фарбу, обведемо ось тут, тому що груша лежить на яблучки. Тож ми позаду не бачимо яблуко. Також обведу хвостик сливи. Починаємо розмальовувати. Розфарбовуємо в одному напрямку, щільно, не пропускаючи. Цією фарбою я розфарбую нашу грушу. Теж спочатку наведу контури, а потім розфарбую. Тепер синім кольором розфарбуємо нашу сливочку. Коричневою фарбою тоненько нанесемо наші хвостики.
Та намалюємо стіл. Ви можете намалювати будь-якою фарбою, я намалюю оранжевою. Спочатку веду ось таку пряму лінію з однієї сторони та з іншої. Та буду розфарбовувати. Також проведемо лінію стола ось тут між нашими фруктами. Та теж охайненько зафарбуємо, не виходячи за контури наших фруктів. Та далі продовжуємо зафарбовувати. Ось такий натюрморт намалювала я. Я буду з великим нетерпінням чекати на фото ваших натюрмортів. Дякую за увагу. До побачення, малята!